Україна та Швеція підписали лист про наміри для майбутньої великої угоди щодо постачання винищувачів «Gripen». Документ відкриває шлях до створення потужного флоту бойових літаків для повітряних сил України. Про це заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон на прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Угода передбачає довгострокову співпрацю на десять-п'ятнадцять років. Йдеться про постачання ста-ста п'ятдесяти винищувачів «Gripen» серії Е, які виробляє компанія Saab. «Gripen» – сучасні авіаційні платформи, здатні виконувати широкий спектр бойових завдань. Лист про наміри не означає негайних поставок, але закладає основу для стратегічного партнерства. Крістерссон підкреслив, що угода посилить безпеку в регіоні та сприятиме розвитку оборонної промисловості обох країн. Зеленський зазначив, що це нова сторінка у двосторонніх відносинах та європейській безпеці. Зеленський відвідав завод Saab у Ліншепінгу, де обговорив співпрацю з керівництвом компанії. Saab уже підтримує Україну, надаючи антидронові системи, розвідувальне обладнання та симулятори для пілотів. Saab – один із лідерів оборонної промисловості, продукція якого використовується у тридцяти країнах. Ця угода – крок до зміцнення обороноздатності України та стратегічного партнерства зі Швецією. Підписуйтесь на канал і підтримуйте незалежну журналістику.